Вітаю вас на 12-му програма «Суспільний діалог». У нашій студії Володимир Піхоцький, начальник територіального управління Рахункової палати Західного регіону, заслужений економіст України. Вітаю вас.
Дякую, доброго дня.
Давайте, напевно, почнемо з основних напрямків діяльності Рахункової палати.
Дякую. Ну, якщо говорити про основні напрямки діяльності Рахункової палати, вона є різнопланова, тому що ми здійснюємо аудит, починаючи, будемо говорити відверто, з освіти, закінчуючи сільським господарством. Тобто різнопланові питання. Якщо аналізувати попередній рік, тобто 2011, то в нас було здійснено аудит у 28 напрямках. Цього року вже 9 напрямків охоплено аудитом, який здійснено працівниками територіального управління. Безперечно, є багато напрацювань, які використовуються в роботі наших аудиторів. І, як не прикро, навіть при тому всьому, що сьогодні є недосконалим певні норми законодавства, але вони засвідчують про те, що сьогодні порушень аж забагато. Тому що статистика по проведених заходах свідчить про те, що вони не тільки виправляються, а вони повторюються з року в рік.
В яких саме галузях найбільше порушень?
І це практично можна говорити про кожну галузь.
Кожній?
Чи це освіта, чи це культура, чи це охорона здоров'я, чи це сільське господарство і інші. Тобто всі ті напрямки, які перевіряються. Ми сьогодні можемо говорити з вами на різну тему, і яку тему ми не задінемо, практично нашими працівниками встановлено певні порушення. Є порушення, які свідчать про незаконне витрачання коштів, нецільове, неефективне прийняття управлінських рішень, що призводить до неефективного використання коштів державного бюджету. Це є досить актуальні питання на сьогоднішній день, тому що в реалії ми говоримо, що сьогодні коштів бракує при тих наявних ресурсах, які фактично не забезпечують сьогодні повністю потреби в них. Говорити про те, що використання коштів йде неефективно і нецільово, це практично, будемо говорити, гріх перед тим, що є, і в основному це є перед тими людьми, які очікують їх. А це в нас сьогодні є фактично і соціальні послуги, це є сьогодні і інші моменти, які люди чекають для того, щоб підняти свій життєвий рівень.
Зрозуміло, дякую. Давайте, напевно, зачепимо архітектурну спадщину Львівщини. Одні кажуть, на це кошти є, інші заперечують, ні, немає. Яка насправді ситуація? Як знайти істину?
Ну, як не дивно, ситуація є досить парадоксальною, на мій погляд, і в реальності сьогодні ми можемо про це вже говорити стверджувально, тому що Останній аудит, який ми проводили практично в першому кварталі, це якраз аудит використання коштів державного бюджету на збереження архітектурної спадщини на прикладі Тернопільської і Львівської областей. Питань нема. Сьогодні ми всі чуємо в пресі, на телебаченні про те, що держава задекларувала свої зобов'язання, в тому числі і міжнародні зобов'язання по збереженню історичної спадщини. Ми багаті, багата нація тим, що вона пам'ятає про те, що в неї є, і береже те, що дістала в спадок. І ми, коли сьогодні говоримо про те, що, наприклад, Львівська і Тернопільська область – це фактично 30% архітектурної спадщини України, це є немало, це є досить багато. Але, попри те, що вона є наявна, відповідно виникають певні зобов'язання, її треба, як кажуть, підтримувати, її треба далі розвивати, її треба ремонтувати, треба проводити певні заходи для того, щоб забезпечити їх належне утримання. І ми сьогодні говоримо про те, що аналізуючи ті цифри, тобто ті виділення коштів, які були передбачені державними бюджетами, а ми охоплювали 2009, 2010, 2011 роки, і коли ми констатуємо той факт, що в трьох законах про державний бюджет виділено було всього-навсього в цілому по Україні 100 мільйонів, а це 38 лише відсотків до загальної потреби, яка необхідна була для того, щоб забезпечити якраз утримання в належному стані цих пам'яток. І, як не дивно, коли Львівщина і Тернопільщина мають 30% в цілому до архітектурної спадщини України, на ці дві області було виділено лише 17%, то про яке збереження і відновлення може йти мова? В реальності фактично цих коштів, які виділялися з державного бюджету, вистачає лише на поточне утримання цієї сфери, тобто на утримання тих працівників, на виплату зарплати, нарахування, які займаються цією роботою. Але друге питання є певні недоліки і в самій організації цієї роботи, тому що в реальності, коли ми сьогодні говоримо про те, що повинна бути створена певна служба, яка повинна відповідати за цей напрям діяльності як в державі, так і на регіональному рівні, то сьогодні ми констатуємо і маємо гіркий приклад того, що, як казали в народі, коли є дві господині в хаті, хата не метена.
Хата намети.
І це ми сьогодні підтверджуємо реальними цифрами і реальною статистикою, яка є в нашій практиці. Тому що до 2011 року фактично це питання, тобто збереження історичної спадщини, було у віданні двох міністерств. Це Мінрегіонбуду і Міністерство культури. Ну, слава Богу, вже визначення є, що з 2011 року повністю перейшло до Мінкультури. Але коли йде питання при обрахунках потреби коштів для збереження в цьому напрямку, то вони далеко від реальної потреби. Це перше. Друге питання, що сьогодні навіть при поданні тих потреб не завжди є реально оцінена необхідність у цих потребах, тобто немає відповідних розрахунків, якими підкріплюється потреба. І ще один момент, який є досить важливим, тим, що на сьогоднішній день практика засвідчила про те, що, як не прикро, але ті вимоги, ті недоліки, які були встановлювалися Рахунковою палатою в попередні періоди, вони практично не виконуються. Тобто риба псується з голови.
З головою, так.
Відповідно, на сьогоднішній день ми далі констатуємо те, що до сьогоднішнього дня не виконані вимоги постанови Кабінету міністрів, яка була прийнята ще в 2001 році, де було чітко передбачено, що повинен бути створений державний реєстр пам'яток України, тобто архітектурної спадщини. Однак ми сьогодні говоримо, що в тому державному реєстрі всього-навсього є тільки, будемо говорити відверто, порядка 28% пам'яток, а решта фактично не занесені. Друге, від сьогодні відсутня облікова документація, яка є основою для занесення в державний реєстр. Аналогічна ситуація. Третій момент, який сьогодні ми констатуємо, що фактично, коли стояло питання, що всі архітектурна спадщина, всі пам'ятки повинні бути на збереженні в державі і ті, хто за них відповідають, але сьогодні навіть не оформлені акти на державну, на право власності. А це у нас тільки на Львівщині, це є практично 65 гектарів. Оформлено актами лише 4,8 гектара. І саме головне, що сьогодні тільки 40% заключено охоронних договорів, які можна когось питати про те, чому в такому стані ця архітектурна спадщина, чому не проводяться роботи і так далі. Ми бачимо гіркий приклад буквально недавнього варіанту, коли на Сокальщині згоріла пам'ятка 17 сторіччя. Це прикро, але питань нема, що в послідуючому ми будемо здійснювати аудит якраз цієї служби, яка орендувала це приміщення. Ми сьогодні говоримо про те, що в реальності 50% спадщини вони знаходяться вкрай незадовільному стані, а 30% сьогодні треба негайно ставити на консервацію, інакше вони просто будуть зруйновані. І відповідно, про яку історичну спадщину можна буде говорити. Тому в реальності аудитом встановлено і неефективне використання коштів, і неефективне прийняття управлінських рішень. Питань нема, що є багато недоліків, багато претензій до роботи служб, які здійснюють організацію контролю за цим питанням. Але що можна питати, коли в нас на сьогоднішній день фактично на рівні області створено обласне управління охорони архітектурної спадщини, яке налічує всього-навсього 11 одиниць. І в місті Львові 17. Ні в одному територіальному, тобто в райдержадміністраціях немає ні одної людини, яка би займалася цим питанням. А ми сьогодні говоримо про те, що я не дурно сказав, що тільки 40% це є охоронні договори. Що таке охоронні договори? Ви знаєте, що у нас Наприклад, я так маленький приклад наведу, що оці <clears throat> церкви, які є 15, 16, 17, це є державна власність, це є історична спадщина. Відповідно, вони використовуються релігійними громадами, і це благо те, що їх використовують, тому що за рахунок пожертвувань громадян ще якісь роботи, які десь підтримують належний порядок в цих будівлях, є. Але, не дай Бог, щось станеться, скільки нас церков згоріло, спитати про те, хто винен, хто повинен нести відповідальність, на превеликий жаль, у нас на сьогоднішній день немає.
Нема кого.
Ці всі питання були розглянуті на колегії Рахункової палати і, відповідно, на сьогоднішній день уже нами матеріали передані до Верховної Ради і до Кабінету міністрів для розгляду, для притягнення винних до відповідальності. І, відповідно, я думаю, що матеріали будуть розглянуті на комітеті, який відає якраз цим питанням, для того, щоб вирішити питання все-таки належного фінансування цих заходів.
Ну, будемо сподіватися на результат. Давайте від спадщини архітектурної перейдемо до освіти. Яка зараз ситуація в освіті? Часто густо чуємо, що подекуди не виплачують зарплату вчителям. Яка ситуація з підручниками тими ж?
Ну, ви знаєте, зарплата, вона все одно, якщо вона не своєчасно виплачена, але вона все-таки виплачується, тому що це є захищені статті, які, як кажуть, ніхто не має права не забезпечити виплату зарплати і провести відповідні нарахування.
Виплачується, так.
А от коли стоїть питання підручників, то тут питання набагато гірше. І цей аудит, який був проведений на Львівщині, <clears throat> засвідчив якраз те, що тут багато є запитань і до Міністерства освіти України, і, відповідно, до головних управлінь освіти, які є в області. Ми сьогодні говоримо про те, що кожен рік починається з того, що йде бланк замовлення на підручники, які необхідні використовуватись у навчальному процесі. Коли ми почали аналізувати цю ситуацію, ми стикнулися в деякій мірі, легко сказано, з такими дивними явищами, які відбуваються. То бланк замовлення надсилається з запізненням, а без бланку замовлення головне управління не має права подавати ніяких пропозицій. То, зрештою, на 2011-2012 навчальний рік в нас головне управління навіть не отримало бланку. Тобто, в реальності потреба визначається Міністерством освіти без залучення територіальних громад для того, щоб вияснити все-таки, яка література і в якій кількості необхідна для того, щоб забезпечити навчальний процес відповідний, виходячи з тих методологічних рекомендацій, які повинні надати для того, щоб все відбувалося по плану, навчальному плану. І коли ми сьогодні почали аналізувати і встановили ті факти, що замовляється в бланку одна література, направляється в регіони інша література, тобто не ті підручники, які використовуються нашими педагогами для того, щоб проводити навчальний процес, а зовсім інші, тобто автори, які фактично Ми, спілкуючись з вчителями, дійшли до того, що фактично виходить, що ця книжка не годиться, ця книжка не відповідає вимогам, але вона є, її направляють і так далі. У нас тільки Львівщина отримала таких книжок порядка 50 тисяч примірників. І самим парадоксальним є той момент, що сьогодні ми засвідчили документально цей факт, що навіть ті вимоги, ті потреби, які задекларовані в бланку, вони не виконуються. Ну, уявіть собі, що, наприклад, Львівщина недоотримала підручників по 14 напрямках для третіх-четвертих класів в кількості аж 570 тисяч штук. В реальності. 570 тисяч штук. Це одне питання. Друге питання, що діти, які пішли в перший, другий клас, залишилися також без частини підручників, тому що із тих підручників, які вимагалися в кількості 235 тисяч, Львівщина отримала тільки 30,5 тисяч. В реальності, тобто, яким чином батьки дістають літературу, кожна ж дитина повинна мати свій підручник для того, щоб могла нормально, як кажуть, займатися і готуватись до уроків. Нема цього. І саме гірше те, що Міністерство освіти зробило направлення у західний, ну, мається на увазі у всі областя, підручників в основному в четвертому кварталі, тобто не до початку навчального періоду, тобто до 1 вересня. А окрема література, яка, наприклад, передбачалась <clears throat> на 2010-2011 рік, вона була отримана у червні 2011 року. Тобто навчальний рік закінчився, література прийшла. Практично я називаю вам кількісні показники. А якщо називати це мовою фінансів, то там за цим стоять досить великі кошти. Це починаючи від мільйона і більше. В реальності сьогодні наші педагоги мають чого нарікати, і їхні нарікання є справедливими, тому що сьогодні навчальний процес в деякій мірі затримується, якщо не говорити про те, що зривається. Сьогодні у нас була проблема із тим, що діти, які навчаються в 11 класі з української мови навчання, також практично не отримали більше половини необхідної літератури, яка необхідна була для підготовки і відповідно. А це в подальшому відображається на тому, яка якість підготовки. Ну і відповідно це є і впливає на те, що батьки змушені в певній мірі звертатися до репетиторів для того, щоб дитину підготовити для зовнішнього незалежного тестування і відповідно для вступу у навчальний заклад.
Яка раніше, власне, була декілька років тому ситуація з підручниками, з тим усім? Це така тенденція останніх років?
Справа в тому, що коли аналізувати попередні роки, то в певній мірі Міністерство освіти прислухалося до тих пропозицій, до тих рекомендацій, до того бачення, яке було на регіональному рівні. Тобто є вчителі і колективи досить сильні педагоги, які рекомендують, що ця книжка дозволяє в повному об'ємі забезпечити навчальний процес. Тому що ми не можемо сказати, що окремі підручники є поганими. Але, наприклад, хочеться отримати той підручник, в якому є повністю весь необхідний матеріал, який сьогодні вимагається від викладачів чисто методично.
Але ж той інший там рекомендований Міністерством освіти, правильно ж?
Але я ще раз кажу, я ж вам казав, що на 2012 рік фактично потреба у літературі йшла без участі регіонів. Тобто без участі не було замовлення, яке йшло, бланк не доправлявся з Міністерства освіти у Львівське головне управління освіти для того, щоб замовити літературу. Відповідно, дали, по-простому кажучи, дали те, що є в наявності.
Зрозуміло, давайте зачепимо тему медицини, як зараз відбувається освоєння коштів в медицині, де з'явилася інформація трохи раніше, що, от, наприклад, нас Охматдит там шалені гроші заплатив за газ.
Ну, ви зрозумієте одне, що тут, коли аналізувати чисто такі постатейні витрати, і коли ми говоримо за газ, в реальності це є та потреба, яку і той же Охматдит нікуди не дінеться, тому що він мусить заплатити. Це виходячи з того, що в нас цього року зима досить конкретна була, мається на увазі з морозами, і це буде стосуватися не тільки Охматдиту, це буде і всіх інших бюджетних установ, які фінансуються з бюджету. Ми сьогодні говоримо про те, що те, що є незалежне від медицини, воно в реалії ніхто його не може поправити, і так само це стосується і простого пересічного, тому що громадяни теж цього року в певній мірі попереплачували значні суми за те, щоб забезпечити хоча б якесь своє помешкання належним теплом. Але і в цій, кажуть, царині є певні проблеми. Ми сьогодні повинні, звертаючись до цього питання, сказати єдине, що сьогодні виконання органами місцевого самоврядування тих повноважень, якими делеговані державою, не виконуються в повній мірі із-за того, що на сьогоднішній день фактично є недофінансування. Недофінансування по тій причині, що в результаті того сьогодні формуються місцеві бюджети з врахуванням субвенцій, дотацій, які йдуть з державного бюджету. А це в основному фактично на сьогоднішній день є певна залежність місцевих органів від центрального рівня. І сьогодні практично у нас в реальності ні освіта, ні охорона здоров'я, ні культура, ні спорт, тобто в основному такі основні бюджетники, вони є недофінансовані. Недофінансовані. Якщо ми говоримо про те, що стаття 1, стаття 2, тобто зарплата, нарахування на зарплату, це є захищені статті, тобто плата за енергоносії, вони в обов'язковому порядку повинні бути забезпечені, вони забезпечуються, то по інших напрямках діяльності цих установ цього сказати не можна. І в реальності, коли навіть от ми зараз перевіряли управління охорони здоров'я, це на прикладі Львівська, Чернівецька, Івано-Франківська область, то я просто хочу так сказати, що цифри є різнопланові. Якщо, наприклад, субвенцію управління охорони здоров'я отримали в певних розмірах, а ми сьогодні говоримо, що Львівщина отримала 4 мільйони, Чернівці отримали 8 мільйонів, Івано-Франківська отримала 117 мільйонів. І коли, аналізуючи ці цифри і співставляючи реальні потреби, ми говоримо, що навіть де є 4 мільйони, де є 117 мільйонів, вони є далеко від того реального стану, який необхідно для того, щоб забезпечити нормальне налагодження організації діяльності тих структур. А це є досить важливо, особливо охорона здоров'я, ви розумієте, це є життя кожного пересічного громадянина. І коли ми провели аудит, ми сьогодні в реальності можемо сказати одне, що не можна вирішувати питання регіонального забезпечення певними перев'язочними матеріалами, медпрепаратами з центрального рівня. Тобто, коли йде передача з центрального рівня на регіональний рівень, це відбивається відповідно у фінансуванні. І ми констатували той факт, що якщо би регіональним управлінням охорони здоров'я були надані кошти, а не товаро-матеріальні цінності, тобто там бинт, вата, рукавиці і інші, значить, то в реальності на низовому рівні можна було би забезпечити набагато якісніше і кількісне забезпечення цих товаро-матеріальних цінностей. Чому я так говорю? Тому що коли здійснював аудит, самими ж медиками було нарікання на те, що бинт абсолютно не відповідає тим стандартам, які він повинен бути. Тобто, будемо говорити, ви знаєте, яка структура бинту, то нитка нитку кличе. Це перше питання. Друге питання, коли отримали вату медичну, вона темного кольору, вона зразу в людини викликає супротив і запитання, що це таке, це що вживано і так далі. І саме головне, коли проаналізували ціну, то коли наші управління охорони здоров'я львівське, мається на увазі, закупляло бинт, марлю, вату, то ціна вдвічі нижча була від тої, яка була передана з центрального рівня, тобто за дорученням МОНу. Значить, сьогодні, Міністерство охорони здоров'я, перепрошую, і сьогодні, коли це питання розглядалось на колегії Рахункової палати, і матеріали знову ж таки скеровані і до Верховної Ради, і до Кабінету міністрів, Міністерство охорони здоров'я визнало про те, що сьогодні неможливо вирішувати питання забезпечення медичних закладів комунальної власності на регіональному рівні по більше як 600 позиціях отаких дрібних. Тобто в реальності Рахункова палата запропонувала, що так, сьогодні є доцільним проводити такі закупівлі дорогої техніки, обладнання, і яке надавати в регіони, тому що на центральному рівні це набагато легше зробити, чи це є імпортне обладнання, чи це є обладнання вітчизняного виробництва. На центральному рівні це легше зробити, відповідно, можливо, воно в певній мірі повинно би було бути і дешевше. Але коли йдуть питання отакі дріб'язкові, вони вроді губляться, але для бюджету це є суттєві втрати. Тобто це є суттєві втрати і, відповідно, це є відволікання грошей, які могли би бути використані по інших напрямках.
Зрозуміло, дякую вам за цю розмову. Наш час ефірний вичерпався. Глядачам нагадаю, ви дивились програму «Суспільний діалог». Ми говорили з Володимиром Федоровичем Піхоцьким, начальником територіального управління Рахункової палати по Львівській, Волинській, Рівненській та Тернопільській областях, заслужений економіст України. До побачення.